Якою має бути рада для того, щоб вона була дійсно корисна?
Повинен бути гарний баланс між strong leadership – це певний набір дуже структурованих, досвідчених професіоналів з гарним ім'ям та трек-рекордом, що будуть більше займатися стратегією та оболонкою компанії, і глибокі професіонали у сфері діяльності компанії. Таке поєднання, щоб ми не побудували такий галактикос Флорентино Переса з Реал Мадридом колись, коли він купив усіх і чомусь в перший рік нічого не виграв. Тому що коли в тебе є одні зірки, воно не завжди працює. І оцей баланс, він буде дуже показовим для і фінансуючих організацій, та у інших. Тобто оцей баланс, він важливий. І ще більше, якщо у вас є глибокі відносини з певною фінансуючою організацією, краще мати представника від них у раді, тому що це зробить комфорт, що стратегія організації не тільки твоєї, а й та, від якої ти залежиш з точки зору фінансового ресурсу, вона aligned.